Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Ну що, ці новини присвячені додатку застосунку Резерв+. Да, я знаю, що він не всім подобається, але це новини для тих, хто його має, для тих, хто його встановив, і для тих, хто ним користується. Да, і ці новини це для тих, хто має порушення, і ці новини для тих, хто має право на відсрочку. З'явилась ще одна додаткова відсрочка в Резерв+, і в нас пройшло бета-тестування щодо сплати по адмінштрафах за порушення за неприбуття по повісткам. Зараз в цьому відео все це детально розповім, звісно, буду посилатися на джерела від Міноборони. Тому залишайтесь, послухайте, якщо будете вважати це відео корисним, підпишіться на канал, поділіться цим відео зі своїми знайомими. Є в мене ще Telegram-канал, там коротенько, по суті, тезисно виставляю всі ці новини і слідкую за діючим законодавством, його змінами. В описі під цим відео залишаю посилання на Telegram-канал, підпишіться і будете в курсі цих подій і будете розуміти, що там відбувається. Наразі дуже багато змін, тому за ними, звісно, стежу. Так, переходимо до новин. Ну, перша новина, це така сьогодні прям гаряча новина, що з'явилась можливість подати заяву на відсрочку через Резерв+ ще однієї категорії, і вона вже запрацювала. Тобто це не анонс, це вже новина від Міноборони, що вона запрацювала. І, звісно, я на своєму Telegram-каналі розмістив цю новину і попросив своїх підписників, щоб вони надали мені якийсь фідбек з цього питання, хто пробував це робити. І мені надали такий фідбек, і є на сьогоднішній день вже інформація, що вона працює дійсно, що люди, які не мали відсрочки по цій категорії, вони вже її отримали через Резерв+, а ті люди, які мали відсрочку по цій категорії, вони не отримали у зв'язку з тим, що в них не закінчилась ще та відсрочка до 7 серпня. Тобто після 7 серпня вони зможуть її отримати вже через Резерв+, але є відповідні умови. І зараз я назву ці умови, їх процитувала Міноборони, звісно, я вам їх зачитаю. І так, називається новина: в Резерв+ з'явилася відсрочка для подружжя, в якому чоловік або дружина мають інвалідність. В оновленні застосунку Резерв+ додалася нова відсрочка для подружжя, в якому чоловік або дружина мають інвалідність першої або другої групи. Одразу звертаю увагу, третя група, тут її немає. Тобто відсрочку по третій групі, по дружині з інвалідністю третьої групи ви можете отримати там за відповідних умов. Там не вся інвалідність підходить, але в цьому застосунку поки що вона не реалізована. Коли задавали питання ще Катерині Чорногоренко, коли вона відповідала за цей напрямок, нагадаю, що зараз вона вже звільнилась і не займає цю посаду заступника міністра оборони з цифровізації. Так от їй задавали питання щодо того, чи буде реалізована в подальшому ця відсрочка по дружині третьої групи інвалідності, да, бо багато підписників в мене задають це питання. І вона відповідала, що так, буде реалізована, але в подальшому, тобто вона більш складна з цього питання.
Ну і, звісно, ця відстрочка, вона, звісно, не складна. Ви всі, хто оформлював, знаєте, що там небагато документів потрібно для цього. І от що пише Міноборони, щоб отримати цю відстрочку, інформація про інвалідність має бути в єдиній інформаційній системі соціальної сфери або у відповідній інформаційній системі Пенсійного фонду України, а також необхідно мати запис про шлюб в Державному реєстрі актів цивільного стану. Перевірте, обов'язково це перевірте, тому що це дуже важливо. Ну, знову ж таки, коли ви подасте заяву на відстрочку, якщо цієї інформації або якоїсь частини з цієї інформації не буде в реєстрах, ви її не отримаєте. Як це можна просто перевірити? От дуже просто це, якщо Дія, хто користується, до речі, Дією, той може побачити цей запис в Державному реєстрі актів цивільного стану про себе. Звісно, побачити, що його бачать реєстри, і так само побачити запис про наявність інвалідності, да, там, ну, звісно, не у вас, там, а от у дружини, тому що якщо в реєстрах є воно, то воно буде висвічуватись у Дії. Якщо чогось там не вистачає якоїсь інформації, то його, звісно, не буде. До речі, окремо знімав відео про те, що робити, якщо вашу інвалідність не бачать реєстри. Залишу посилання тут, обов'язково подивіться, там було роз'яснення, і я на це роз'яснення, посилаючись, надав інформацію в окремому відео. Як вона оформлюється? Да? От оформлюється відстрочка просто. Треба натиснути на три крапки на головному екрані застосунку Резерв+, вибрати пункт «Подати запит на відстрочку», потім відповідну категорію і згодом надійде сповіщення із результатом. Нагадаємо, що відстрочки в Резерв Плюс запустилися в листопаді минулого року. Зараз 40% від всіх відстрочок оформлюється саме в застосунку. Запуск сервісу реалізовано Міністерством оборони у співпраці з Міністерством соцполітики, сім'ї та єдності, Міністерством юстиції та Пенсійним фондом України за підтримки Федерального міністерства оборони Німеччини та Офісу ефективного регулювання БРДО, а також за підтримки Європейського Союзу в межах проекту DT4UA, що впроваджує Академія електронного управління Естонія. Посилання на цю новину залишаю, звісно, в описі під відео. Але це не всі новини. Да? От раніше у нас декілька днів тому Міністерство оборони запустило бета-тестування нового типу штрафів онлайн у застосунку Резерв+. І додам в цьому відео, що відомо з цього питання. Також на офіційному ресурсі Міноборони це розміщено. На початку серпня сервіс сплати штрафів застосунку Резерв Плюс розшириться, в ньому з'явиться можливість сплатити штраф за неприбуття за повісткою. Для того, щоб послуга працювала належним чином, команда Міноборони проводить бета-тестування та шукає людей, які мають штраф за подібне правопорушення. Якщо ви з будь-якої причини не прибули за повісткою, то зможете одним із перших протестувати нововведення, сплатити штраф онлайн і закрити порушення без візитів до ТЦК. І зазначено в подальшому, щоб долучитись до тестування, Заповніть форму за цим посиланням. Якщо ми натискаємо посилання наразі на момент запису цього відео, то вже отримаємо таке сповіщення. Дякуємо за вашу активність. Наразі набір тестувальників на нові сервіси Резерв+ закритий. Стежте за новинами, попереду ще багато сервісів для тестування. Тобто бета-тестування вже закінчилось, вже набрали цих людей, хто там приймав участь. Ну, як ми бачимо, достатньо їх вже прийняло участь в цьому бета-тестуванні, якщо закрився цей набір. І зараз вони це тестують. Як воно запрацює і коли запрацює, ну, звісно, будемо бачити в подальшому. На сьогоднішній день офіційної інформації ще немає, але я думаю, що воно невдовзі вже буде працювати. І ми, звісно, це зрозуміємо, побачимо і на офіційному веб-ресурсі Міноборони. Я це побачу, повідомлю в своєму Telegram-каналі, тому не забудьте, підпишіться і будете в курсі, як воно там що буде відбуватись. Я думаю, це питання там декількох днів або тижня, тому що, ну, протестують зараз, воно там пройде, ну, це, вони ж вже протестували раніше. Да? Ну, навіть під цією новиною написано, що, нагадаємо, раніше Міноборони запустила послугу онлайн сплати штрафів для військовозобов'язаних, які не уточнили дані до 16 липня 2024 року. Цей сервіс дозволяє оперативно закрити справу про адмінправопорушення та прибрати червону стрічку з документа застосунку. Ну, до речі, там були якісь непорозуміння з тим бета-тестуванням, але це вже в минулому. Я там окремо про це записував відео, можете, кому цікаво, подивитись, на каналі в мене є. Там з'явились у всіх штрафи одночасно, потім вони кудись зникли, потім Міноборони надало пояснення, що це був якийсь там збій серверу якогось, ну, неважливо, да, вже воно там відпрацьовано на сьогоднішній день. Чекаємо, да, коли це бета-тестування вже пройде і запуститься на повну потужність, і можна буде це питання вирішувати таким чином. Наразі це питання можна вирішувати і іншим шляхом, тобто подання відповідних заяв, запитів, клопотань, якщо потрібно, до речі, звертайтесь. Але воно не так ефективно, на жаль, вирішується, ну, як ми надіємося, що буде вирішуватися через цей Резерв+. Тобто якийсь відсоток справ вирішується, якийсь відсоток взагалі ТЦК не розглядає, ну там різні ситуації бувають. В принципі, відео не про це, а про новини щодо Резерв+. Я надіюсь, що вам всім зрозуміло. Тестуйте, пишіть мені в коментарях, буду окремо вдячний під цим відео, як воно там у вас спрацювало, чи отримали відстрочку чи ні, що там взагалі відбувається на сьогоднішній день. Отримання фідбеку – це дуже важливо, тому буду окремо вдячний кожному за це. Переходьте за посиланнями на наступні відео, вони отут з'являються, також корисні, я впевнений, що будуть вам цікаві. Залишайтесь на каналі, звісно, підписуйтесь. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.